Евелін Бурцева читає Володимир Сосюра: Любіть Україну. Любіть Україну, як Сонце любіть, як вітер, і трави, і води, Годину щасливої радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні неву, вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і нову і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим. Розвіяний в полі вітрами, Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Вона для нас в світі єдина, одна в просторі в солодкому чарі, вона у зірках і у вербах вона, і кожному серці ударі. У квітці, ташині, електровогнях, у пісні у кожній у думі, дитячій усмішці, дівочих очах і стягів в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових, Прому грому канонат, що розвіяли в прах чужинців зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях, До весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других. Коли ти не любиш Україну, дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть її у труді у коханні в бою, як пісню, що на зорею. Всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею. Слава Україні! Героям слава!